Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро на Слобожанському проспекті. Тут у другій половині червня розпочались ремонтні роботи надземного пішохідного переходу. Як можна помітити, техніка працює і наразі. Зайняті дві смуги у напрямку лівого берега по Слобожанському проспекту. Тут вже почали замінювати дах. Одна частина вже замінена, інша ще готується до заміни. Як можна побачити, пішохідним переходом можна скористатися, оскільки перекривають лише ту частину, де проводяться ремонтні роботи. Ремонтні роботи триватимуть близько двох тижнів, після чого надземний пішохідний перехід введуть в повну експлуатацію. Це почали робити, оскільки він вже знаходився в аварійному стані. І ось так зараз це все виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, що ми знаходимося у місті Дніпро на Слобожанському проспекті. Тут у другій половині червня розпочались ремонтні роботи щодо надземного пішохідного переходу. Як можна помітити, наразі тут працює спеціальна техніка та перекриті дві смуги у напрямку лівого берега, тож враховуйте це під час планування поїздок містом. Як можна помітити, наразі люди можуть скористатися надземним пішохідним переходом, оскільки перекривають лише ту частину, де ведуться ремонтні роботи. Тож повністю його не закривали. Ремонтні роботи триватимуть близько двох тижнів, після чого його введуть у повну експлуатацію. Як можна помітити, вже замінили частину даху, інша частина ще накрита плівкою, та незабаром там теж завершать її замінювати. А більш детальну інформацію ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор еф ем сто сім і три. Усім гарного дня!